Гармадоне, ми з Криптором йдемо від тебе. Ми не дезертуємо, лише хочемо бути на боці переможців.
Геть.
Тобто геть.
Геть! З очей моїх, іроди окаянні, зрадники! Геть!
Час початку мегабитви.
Ви готові битися?
За наше рідне ніндзяго, за наш дім проти Гармадона, що хоче його забрати.
Тоді вперед! Армія в атаку! Прийди, Камазоце, прийди! Який ще к чорту Камазотц, Гармадон?
Володарю, це не те, що ви думаєте.
Гармадон, як ти смієш служити іншим богам темряви? Гармадон, як ти посмів мене зрадити? Зараз я віддам наказ кожному мисливцю принести твою голову до мене в порожнечу. Ти будеш жаліти про те, що народився на світ. Я вб'ю тебе!
Володарю, це не те, що ви думаєте. Я лише використаю Камазотца та його силу.
Не відмовляйся! Я зараз пришлю сюди свою армію, і ти пожалкуєш, що взагалі зв'язався з Камазотцем! Тупий самовпевнений ідіот! Мисливці, принесіть мені голову Гармадона!
Гармадоне, ти пожалкуєш, що вбив мого батька. Я тобі це не пробачу.
Він живий.
Що? Ти вже відрубав мені одну руку, а другу спробуєш.
Камазотце. Гей, Гармадон! Хто це сказав? Подивися направо. На інше право, ідіот.
Я не
ідіот.
Але цього не може бути. Вогнепал на полі битви. Хто ти такий? Ти не зачіпаєш мого братика. Дякую тобі. Дякую тобі, братику. Що ти тут робиш? Гармадоне. Час розплати.
Час відплати, Гармадон! Орда моя, явись на полі битви!
Моя рука.
Що? Що ти робиш? Що зробимо далі? Доб'ємо його. Так, пішли.
Камазоце!
Камазотц не прийде, Гармадон. Марно старався, Гармадоне.
Що? Як це? Ні, Камазот!
Бузкова заря. Вона вже тут. Ми запізнилися.
Що?
Що ста... Лалойд? Батько, як ти міг? Лалойд.
Та заткнись ти вже!
Треба допомогти Вогнепалу та Рею. Чому стоїмо? Зараз я живий. Я теж. Поїхали. Вогонь! Вогонь!
Батьку, солодку, батьку, будь ласка, встань. Батьку, батьку. Батьку? Рей, я так за тобою скучив, мій малий хлопчик. Батьку, батьку, батьку. Рей, нам треба добити Гармадона. Це наш останній шанс, щоб закінчити цей терор, який був на протязі 10 років. Так, але б спочатку спинити Камазотца, бо він пострашніший за Гармадона. Цей падлоїд закрив мого брата в золотій зброї. Я відрубаю йому кожну його руку і дуже, дуже, придуже повільно і найтупішим в світі мечем. Да ти прям майстер питок. Не питок, а тортур. Несіть мені золоту зброю. Вона розкладена по краям портала. Так. Спочатку Коул. Ллойд, що трапило? Кай. Ллойд, що потім поясню. Джей? Що сталося? Потім. І нарешті Зейн. Так що трапилось? Гармадон вас закрив у золотій зброї, але зараз нам треба перемогти Камазотца. Він от-от прорветься в цей світ і проковтне його. Ні, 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 цього не має статися. Я про те ж саме. Ставайте по краям портала та на счет три вдарте по Камазотцу золотою зброєю. Добре. Ні, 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 ви не посмієте, всі мої старання. Закрий свою тупу пельку, ідіот. Альо, гараж, де всі? Всі зараз на вежу підіймаються. Давай з ними. Ти весь в крові, посоромився б, хоча б витрись. Любиш вбраного, люби й всраного. Да щас. Я так просто не помру. Ну, пішли вже. Пішли, мій всраний. Вогнепал, нам треба йти. Так, батьку. Що, батьку, який в сраці батько? Пс. Пішли, синку. Ми не запізнилися. Кай, братику, ні, сестричко. Кай, я розумію, ви давно не бачилися, але не відволікайся. Так, зрозумів. Вибач, Нія, трошки пізніше. Манкі Кіт, Майкл Лав. Так, ви теж на рахунок три б'єте з нами. Один, два, три.
Я вам так просто не дамся! Ви всі подохнете від моїх рук.
Ні, брате, ні. Хто з нас його доб'є? Не знаю. Хто з нас в цій історії буде головним героєм? Навіть не знаю. Мені вже якось і шкода дядька. Ким ти став, брат? Ой, досі. Вже тут сопельки ялозити. Не можете вирішити, хто його доб'є? Тоді я його доб'ю.
Зіс і вогнепал!
Невже я падаю? Невже я так помру? Невже зараз таке легке відчуття, скільки ж лайна я за всю своє життя наробив. Сина відправив у лапи жорстокого монстра Камазотца разом із дружиною. Проводив тортури над рідним братом, щоб підчинити його собі. Зробив так, що найближчий мій вчений мене зрадив. Може, я і справді на це заслуговую. Якось так легко стало. Ще й оверлорда зрадив. І він наслав на мене своїх гігантів та воїнів, яких мені сам й доручив. А титаноні його взагалі повалили й тримають. Він був моїм найближчим другом. Ніколи мене не ослухувався. Напевно, я заслужив такої долі. Вмерти. Я ненавиджу, ненавиджу себе. Що ж я наробив? Скотиняка я така бездушна. Правда б, було б краще, якби я помер від руки свого сина. Але, напевно, я не заслуговую на краще, тому здохну так. Саме здохну, а не помру. Помирають нормальні люди. Добрі покоються з миром, а тварюки, як я, здихають. Оверлорд. <laughs> Не знаю, куди я потраплю після смерті. Але б я не хотів потрапити в твої лапи. Краще б навіть в світ проклятих. Або в пекло. Але точно не до твоїх лап. Треба сказати останні слова моєму синові. Так, він, напевно, б хотів їх почути.
Ллойд, я тебе люблю!
Ну ось і все. Кінець настав. Прощавай, Місако, Ву, Ллойд і Рей. Прощавайте, рідні! Вибачте мене, рідні і не дуже. Близькі та не близькі. Загалом всі, хто помер через мене і не через мене. Вибачте мене. Вибачте мене. Вибачте, вибачте, благаю.
Вибачте.
Добре зіграли, нічого й не скажеш. Га? Оверлорд? Володарю? Так, це я. А ще зі мною мій близький друг. Це Назар, або істинний творець, або ж я. Минулий я. Гармадон помер як пес. Бо він цього заслужив. Він заслужив такої смерті, як ніхто інший. Навіть Гітлер чи Чума не забрали стільки життів, як Гармадон. Ця історія добігла свого кінця, і нам треба створювати нову. Істинний творець зараз переродить цей мир, цей світ, як фенікса з попілу в прекрасну жар-птицю. Починай, цей світ стане лише цікавішим. Ми повернемо вас в справжній світ, в найсправжніший світ, в мій улюблений світ, в ніндзя Хей! <laughs> Бум! <laughs>